У Черкасах черговий скандал із забудовою прибережної смуги. На цей раз міські чиновники дозволили будівництво у рекреаційній зоні центрального міського пляжу. Там орендар земельної ділянки збирається звести 30-метровий апарту готель. Навесні минулого року. Подробиці вже знімали про це матеріал, але тоді кінцевого вигляду проєкту не знав навіть сам забудовник. Та ось нещодавно він показав, які... Яка споруда буде височити над пляжем? Чи можна зупинити будівельне свавілля? Сюжет Станіслава Кухарчука. Центральний пляж Черкас це улюблене місце відпочинку містян неподалік чимало парків і скверів. Та й сам Дніпро навіть взимку приваблює людей. І хоча вже понад два гектари рекреаційної зони винаймають приватники, та досі бізнес якось уживався з відпочивальниками. Ця земельна ділянка перебуває в оренді ще з початку 2000-х і вже не раз змінювала власників. Тут працювали розважальні заклади, заклади громадського харчування, але весь цей час берегова смуга залишалась недоторканною. Та після приходу нового орендаря центральний пляж міста буквально переорали бульдозери. Влітку. Вода стоїть тут, іншими словами, ми зараз будуємося безпосередньо відразу на водоймі. Так кілька тижнів тому техніка перекопувала зону відпочинку. Це не аби як збурило містян. Нинішній господар на березі планує звести величезний апарт готелі. Пляж він перетворив на суцільний будмайданчик. Тепер, щоб прогулятися набережною, доводиться перестрибувати бульдозерні колії. За будь-якої погоди пан Володимир займається спортом на майданчику поблизу центрального пляжу. Він, як і більшість містян, щиро сподівався, цю рекреаційну зону в центрі Черкас упорядкують. Але інформація про те, що тут буде готель, чоловіка просто ошелешила. всіх людей були сподівання, що колись дойде черга до її влаштування. Але те, що зараз робиться з зі гостиніси, як її називають, всіх дивує. Це йде в супері, взагалі здоровому глузду звичайних людей. Погодження на зведення готелю мерія надала орендареві ще весною минулого року, потім скасувала і знову надала вже восени. А міський голова Черкас навіть запевнив, нічого поганого в цьому будівництві немає. апарт-отель. Ну що це погано? Апарт-отель є такий е вид бізнесу, як апартаменти. Я думаю, що з цим підприємцем, не буде ніяких питань. Якщо потрібно буде підправити, ми підправимо. Я думаю, що цей об'єкт стане окрасою. Сама майбутня окраса на проєкті забудови має ось такий вигляд: три під'їзди, сім поверхів. Її буде за вишки тридцять метрів. Ці зображення в мережі з'явились нещодавно. Саркастично містяни вже охрестили готель Черкаський Форт Буаяр. Це стародавня зелень гора. В часи Речі Посполитої тут розташовувались перше черкаське замчище, з якого наші середньовічні пращури спостерігали за рухом по руслу Дніпра та лівобережжям. Ця можливість залишилася і в нинішніх жителів міста та їхніх гостей, але схоже, що із будівництвом 30-метрового апарт-готелю. Будівельний майданчик, якраз за моєю спиною, насолоджуватись дніпровими пейзажами зможуть лише власники майбутніх апартаментів. Для розуміння масштабів будівлі порівняємо її зі стандартною п'ятиповерхівкою. Її висота вдвічі менша за майбутній апарт-готель. За погоджувальною документацією департамент архітектури дозволив приватнику забудувати лише десяту частину від орендованої ділянки. Решта, за законом, мала би залишатись зоною рекреації вільної від комерційної забудови. Тому велику орендовану ділянку розділили на кілька менших, аби мати на пляжі територію. Для обслуговування будівельного майданчику переконаний журналіст-розслідувач Артур Чемарис. Міська рада проголосувала їм поділи цих земельних ділянок. Якби ті типу, помовни каші були б не зацікавлені в забудові того цього парт готеля, зараз їм треба ця ділянка повністю її, щоб посадити умовно ще по нормативам. Те, що вони тут хочуть посадити, а потім вони скажуть, все, типа, забирайте коротше цю землю, і типу, робіть з нею, що хочете. Та й готель не зовсім готель, каже Артур. Під цією назвою забудовник і, ймовірно планує звести звичайний житловий будинок. Це зовсім ніякий не готель. Це банальна, давно напрацьована схема саме житлової забудови в рекреаційній зоні. Єдина незручність для майбутніх власників цих умовно кажучи, апартаментів це там комерційні розцінки на електрику. Але якщо в тебе є кошти придбати такі апартаменти, то тобі не ну, там особливо невідчутно чи платити за електрику 5 гривень чи 8 гривень. Інформацію, який вигляд матимуть майбутні готелі, територія довкола забудовник не розмістив на будівельному. Місті. Майданчику, та й не пояснив цього, і в телефонній розмові з нами. Де, вибачте, я у лікаря я наберу пізніше. А, окей, добре. Та після цього Роман Дівський на зв'язок так і не вийшов. З огляду на його сторінку у соцмережах він не надто активний. Проте чиновники Черкаської міськради часто відмічають його у своїх публікаціях. Оце було червоне, так от, а От зараз я її трошки збільшили. Та там не трошки головний архітектор міста Віталій Чорнуха показує, який вигляд після актуалізації генерального плану має центральний пляж. Депутати ще в 21-му році значно розширили в рекреаційній зоні межі комерційної забудови, тому вплинути на бажання орендаря управління архітектури не може. Хоча сам архітектор проти такої конструкції на пляжі тут не можна було відмовити. Вони звернулися з тим, що дозволяється будувати ці частини. Будь-який об'єкт в такому місці буде сприйматися в штаті. От спеціально поставили Форт Буаярд і хай люди ну, викладуться на повну, на розказують. З весни минулого року правоохоронці намагаються через суд скасувати дозвіл міськради на спорудження, апарт готелю прокурори впевнені, це капітальне будівництво суперечить закону про прибережно захисну смугу. В першій інстанції ми програємо в апеляції. Частково виграємо, частково програємо. Потім на нову по новому колу розглядаємо і знову ж таки це все затягується, затягується, затягується. Тривають суди, триває і будівництво. Коли апарт готель зведуть і здадуть в експлуатацію, орендар матиме ще й право на викуп земельної ділянки. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини.